За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще п'ятсот шістдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили один гелікоптер, дев'ятнадцять артилерійських систем росіян, вісім бойових броньованих машин, чотири ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони, десять танків та дев'ять одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на восьме серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті п'ятдесят тисяч вісімсот окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі двісті п'ятдесят чотири танки та вісім тисяч двісті сімдесят вісім бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто шість артилерійських систем загарбників. На сімсот дев'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу чотириста шістдесят вісім засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста дванадцять гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч чотириста шістдесят одиниць.